Коли прибирання на городах закінчується смертю, на Житомирщині літнє подружжя підпалило сухостій і опинилося у вогняній пастці. Полум'я перекинулось на людей так швидко, що вони навіть на допомогу не встигли покликати. На Чернігівщині сьогодні від опіків, отриманих під час спалювання сухостою, померла жінка. Українці тим часом з патологічною впертістю підпалюють старе бадилля просто попід власними хатами і огорожами.
Біля хати загиблих повно людей. Попрощатися із 82-річними бабусею Зінаїдою та дідом Григорієм прийшло усе село.
Це страшно. Якої вони такої смерті важкої, бідненькі помирали.
Вони були дуже обережні, а тут що сталося, я не знаю.
Того ранку бабуся з дідусем вирішили прибратися на городі. Узяли граблі, сірники і пішли палити сухостій. Ось за цією недобудовою пенсіонери підпалили чагарник. Було вітряно, вогонь миттєво поширювався і впритул підібрався до цієї дерев'яної огорожі сусідів. Пенсіонери, ймовірно, запанікували і кинулися голіруч гасити полум'я.
Дід почав тушити і зайнявся, а баба, видно, його побачила, зняла з себе одежу і почала батька рятувати. А в неї серце дуже слабеньке. Видно, їй стало погано, і вона зразу померла. Ну, а дід вже сам себе дотушити не міг.
Те, що на городі стареньких палає вогонь, сусіди помітили не одразу. Тільки-но побачили полум'я, кинулися шукати бабусю з дідусем.
Почула, як хтось стогне. Я зайшла, а вони вже, бабушка мертва лежала, а дід ще живий був.
Дідуся у вкрай важкому стані забрали у лікарню, але опіки були надто великі, врятувати його не вдалося.
Дуже жаль.
У Черняхівці, що на Чернігівщині, люди чекають на тіло баби Уляни. Жінка 3 доби у лікарні боролася зі смертю.
Це горе таке. Ну я не знаю, як можна так палити. Треба коло нього, коло костра стояти.
На небіжчиці зайнявся одяг, коли вона палила свій город. Усе тіло було в опіках.
Дуже обгорівша була від колін і до пояса. Береш ще так і знімаєш шкірочку з себе. Кажу, що ти робиш, Василюна, що ти робиш? Махнула так. Дуже шкода.
Звісткою про смерть баби Уляни усі шоковані. Але у той час, коли обговорювали сумну новину, їхня інша сусідка підпалила свій город. Вогонь перекинувся на паркан Ганни Дзюби.
Ну я не знаю, от що це за людина. От зараз я їй позвоню. Так вона не вийде на город, вона втече.
На телефоні дзвінки палійка так і не відповіла, але поки ми носили воду, щоб загасити паркан, жінка вийшла на город, щоб посваритися.
Чого ти це сів та знімаєш? Чого ти знімаєш, кажу?
Поля, усі узбіччя доріг випалені так, що аж пні та стовбури дерев погоріли. У сільській раді уже і порахувати не можуть, скільки разів за весну до їхнього села приїздила пожежна.
Ну, от прошла неделя, позапрошла неделя, считайте, кожен день ми визиваємо, ну, пожарну. Особливо поля горять, ліси горять. Це вже не люди.
Того вечора, як згоріла баба Уляна, її сусід, лісник Сергій Ландар, гасив вогонь у лісі.
Поля випалюють, а що? Зараз ось обніжок запалив, вітер перекинувся, воно ж За 30-40 метрів перелітає той жар. Тим більше така засуха зараз.
У сусідньому селі теж згоріла 80-річна жінка. Саме літні люди найбільш уразливі до диму. Вони відразу задихаються і можуть знепритомніти.
Кто-то поджег, а мы нюхаем только.
А це хтось підпалив очерет уздовж річки Остер. Дим видно за кілометр. Вогонь розноситься моментально, а до сільських хат не так і далеко. Місцеві на усе це дивляться спокійно.
То так хати згорять.
Я не знаю, ми там живемо.
Цього року вогонь, який запалили самі ж люди, забрав щонайменше 12 життів. Олена Кузнєцова, Валентина Доброта, Роман Сукач, Ігор Кучин, ТСН 1+1.